Найкоротше гран-прі Формули 1 тривало усього одне коло. І трапилося це буквально кілька років тому. Поки ви дивуєтесь, як це взагалі було можливо, з вас лайк, і ми почнемо. Славнозвісний Спа-Франкоршам, 2021 рік, 12-й етап чемпіонату. Ферстаппен та Гемілтон видають битву довжиною у сезон. Макс в суботу бере кваліфікацію. У Льюїса третій час. Вболівальники у передчутті ще одного трилеру, якого не сталося. І ні, О Руж тут ні до чого. Виною всьому дощ, за стіною якого не було видно навіть сусіднього боліда. Перес ледь не вбився просто на розігрівочному колі. Два кола за safety car, і усі повертаються до паддоку. Старт кілька разів переносять. А коли нарешті гонка розпочинається, то погодні умови стають ще гіршими. І після двох кіл Гран-прі Бельгії офіційно завершується, а залік проводиться за підсумками першого та єдиного кола. З позитиву до фінішу дістались усі пілоти, які брали участь. Оскільки в гонці було пройдено менш ніж три чверті дистанції, залікові бали були поділені навпіл. Але і цього Ферстаппену вистачило, щоб обійти у заліку Гемілтона.